Це готую завтра на видачу Volkswagen ID6, комплектація Pro, 23 рік з пробігом 16 тисяч кілометрів. Оглядаю машину, ну я вам хочу сказати, та зрозуміло, що пробіг маленький, але і стан відповідний, якби стан, ну майже нового авто, бо воно вже не нове, але помиємо, начистимо і буде якби порядок. Це версія на капітанських кріслах 4 плюс 2 позаду, шестимісна. Ну, от клієнт захотів саме таку, роздільний клімат. Це у нас регулюється з підігрівом. Великий кросовер. 4 практично і 9 метра. Резина літня Pirelli, позаду барабани стандартно. Ну, класне оснащення. Проекція камери 360, весь пакет асистентів.